Мета проекту «Діємо для здоров'я» – це зробити так, щоб українці були здоровими і щоб не помирали передчасно від неінфекційних захворювань. Фінансується цей проект урядом Швейцарії через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва. Проект працює з великою кількістю стейкхолдерів. На національному рівні це, звичайно, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, Центр громадського здоров'я МОЗ України. А на регіональному рівні ми працюємо з управліннями охорони здоров'я, управліннями освіти в тому числі. І на рівні громад ми працюємо з неурядовими організаціями, з місцевою адміністрацією і теж з управліннями місцевими, які, ну, доносять наші послуги саме людям. А основні бенефіціарі – це всі ми. Це громадяни України. Ми дослідили також досвід інших країн і дізналися, що дійсно в багатьох країнах бібліотеки є дуже активними в промоції здоров'я. Ну і подумала, чому би нам не спробувати такі, такий досвід. І тоді ми зв'язалися з благодійним фондом «Бібліотечна країна», які вже мали такий досвід роботи з бібліотекарями. Вони навчали їх з питань здоров'я, проводили для них спільно з Центром громадського здоров'я освітні заходи і домовилися, що ми сплануємо таку інтервенцію, яка буде робити з бібліотекарів лідерів громадського здоров'я в громадах. Щоб трансформувати країну, треба дуже багато вкладатися в освіту. І якраз бібліотеки можуть бути таким потужним інструментом, який а, вирішує питання освіти в багатьох сферах.
Проєкт триває. Ми вже передали понад п'ятдесят книг в кожну бібліотеку-учасницю проєкту. Також кожна бібліотека у себе створить куточок здоров'я для того, щоб мешканці могли прийти, виміряти тиск або зробити такі якісь базові дослідження і в той же час зробити, взяти книгу на тему здоров'я, відвідати певні зустрічі з медиками і так далі в кожній бібліотеці. Тобто це і є мета нашого проєкту, щоб бібліотека стала таким драйвером профілактики та охорони здоров'я для своєї громади.
Оскільки захворюваність зараз і в нашій державі, і так само в нашому, в нашому мікрорайоні, ми дуже, звичайно, раді були, що ми стали учасниками цього проєкту. Дуже актуальні книги, дуже цікаві книги, змістовні. Люди цікавляться цими книгами.
Книги цікаві не тільки дітям, а й дорослим. Про їх популярність свідчить те, що з шістдесяти отриманих тільки тридцять зараз наявні в бібліотеці. Сама цифра про себе говорить. Користуються попитом книги у членів клубу «Життєлюб», який діє при нашій бібліотеці. Це люди, кому шістдесят плюс.
При Гощанській центральній дитячій бібліотеці для дітей була відкрита спортивно-реабілітаційна кімната, бібліотечний хаб. Ми з дітками намагаємося проводити більшість своїх масових заходів, пов'язаних на тему здоров'я.
Нещодавно, четвертого вересня, в нашій громаді проходив «Здоров'я фест», і ми побачили, скільки людей, ну, наші люди такі тяжкі на підйом. Тисячі людей прийшло на цей фестиваль, і нашу виставку дуже багато відвідало. Я тоді зрозуміла, що це дуже потрібно. Ми брали з собою формуляри і просто на дворі записували людей в бібліотеку.
Сьогодні ми в Диканці, у нас заняття по тактичній медицині, точніше, сьогодні ми розглядаємо один із розділів тактичної медицини, тобто надання невідкладної допомоги в небезпечній зоні або в зоні обстрілу.
Наша полтавська бібліотека філіал номер дев'ять для дітей невелика, але користується великою популярністю серед е, всіх наших читачів, які проживають в Київському районі. Серед дітей особливо.
Чесно кажучи, дуже дивуються люди. А що це у вас таке? Бібліотека. Така в Диканці може бути бібліотека, а що у вас можна? А це за гроші, а скільки це коштує? Все безкоштовно, будь ласка, ігри, будь ласка, інтернет безкоштовний. Нам дуже приємно бути корисними. Наші мрії збуваються в цьому проєкті, точно.
Здорові бібліотеки!